Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Вітаю, як завжди, о цій порі новини на С Т С. Мене звати Юлія Настенко. Команда наших журналістів вже зібрала найцікавіші події понеділка, дев'ятнадцятого червня, з життя Сумщини та готова ними поділитися. Далі детальніше про таке. Стрілянина і скандал із полуничкою у Конотопі. На початок літнього сезону у Сумах не відкрито жодного пляжу. Транспортна ревізія від С Т С. Чи ходять тролейбуси за розкладом? У Сумах біля міськвідділу поліції помер чоловік. За словами перехожих, йому стало зле посеред вулиці. Один із копів спробував допомогти чоловіку, проте той помер миттєво. Детальніше розкажу далі. Патрульні, слідчо-оперативна група, накрите тіло та налякані перехожі. Під міськвідділом поліції на Першотравневій проводять слідчі дії. Тут помер тридцятиоднорічний чоловік.
Нам сказали просто, покупателі сказали, що каже, там е, аварія чи труп якийсь, ми нічого не знаємо.
Виявилося, що чоловіка, якому стало зле, помітив працівник поліції. Проте не встиг навіть до нього підійти й запропонувати допомогу, як у того стався напад.
Поліцейський, який проходив по вулиці, помітив чоловіка, який раптово присів на тротуар і з пляшечки почав пити воду. Він зрозумів, що, вочевидь, людині стало зле, направився до нього, щоб запитати, що сталося, і по можливості надати допомогу. Але, не дійшовши кілька кроків, побачив, як чоловік похилився на бік і почав битися в конвульсіях.
Поліцейський одразу ж викликав швидку, проте чоловік помер миттєво. Зараз його тіло направили до моргу, аби встановити причину смерті. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С. Секс-скандал зі стріляниною у Конотопі. На вихідних депутат облради Сергій Демеха у лазні зчинив стрілянину. Свідки кажуть, чоловік був на підпитку та майже роздягнений. Депутат же запевняє, алкоголю не вживав, відпочивав у лазні, де на нього напали. Що насправді сталося у Конотопі, в подробицях розбиралася Марія Бульдович.
Ввечері сімнадцятого червня Сумщину сколихнула новина. Депутат обласної ради Сергій Демеха стріляв у людному місці. Міський голова Конотопа одразу заявив скандал із полуничкою.
Депутат облради Сергій Демеха в стані алкогольного сп'яніння домагався дівчини просто в центрі міста.
Люди, що вступилися за дівчину, були ним розстріляні з особистої зброї.
Усе відбувалося на території однієї з місцевих лазень. дев'ятнадцятирічна дівчина, яка нібито була там разом із депутатом, всю інформацію про зґвалтування спростовує.
Брехня. Ніхто нікого не гвалтував. Мені дев'ятнадцять років. І я говорю від себе без тиску. Мене не гвалтували.
На передньому сидінні автомобіля Сергія Демехи лежить вогнепальна зброя.
Чого ви стріляли в мене, скажіть?
Вийдіть до громади.
Покажіть пістолет.
Сам же депутат облради стверджує, на нього напали і вкрали золотий ланцюжок, тож змушений був захищатися.
На мене був скоєний замах. Приміняли до мене фізичну силу. Так, дійсно, я оборонявся, так як у мене є дозвіл на зброю, я вимушений був зробити попереджувальний постріл, аби відвернути увагу, щоб ну, добігти до автівки.
На своїй сторінці у соцмережі Сергій Демеха виклав фото висновку проходження медичного обстеження на стан алкогольного сп'яніння. Алкоголю та наркотичних речовин в організмі не виявлено. Після інциденту місцеві активісти, щоб затримати депутата, навіть заблокували його автівку шафами та коробками. До поліції надійшло одразу дві заяви.
Були одразу поруш... розпочаті кримінальні провадження за статтею хуліганства та за статтею спричинення легких тілесних ушкоджень.
Нагадаємо, рік тому Сергій Демеха вже опинявся у центрі уваги. Невідомі перестріли його, коли той направлявся додому, і жорстоко побили його. Тоді він потрапив до лікарні з численними забоями. Марія Бульдович, новини С Т С.
До Сум нарешті прийшло літо. Спека манить до річки, але там чатує небезпека. Жодного офіційного місця для купання у Сумах досі не затвердили. А це значить, що у місті немає водойми, у якої б було почищене та обстежене дно. Так само немає і рятувальних постів. Що коїться на сумських пляжах, знає Альона Щербакова.
Із приходом такого довгоочікуваного теплого літа сумчани прийшли на звичні місця для купання. На берегах водойм при цьому немає жодних зручностей. Ті ділянки, що можна було б назвати пляжем, у жалюгідному стані. Немає жодного обладнаного спуску до води, від лавочок лишилися тільки згадки. Місця, де раніше людям можна було би перевдягтися, на сьогодні для цього не підходять. Такий стан речей сумчанам не до вподоби.
Мне не нравится, потому что он не оборудован вообще, не благоустроен. Для детей здесь ничего нет, ни э, грибочков, ни такого места для отдыха. Мне не, совершенно не нравится.
Не благоустроен, мусорок нету, видите. Может быть, лавочек побольше, зонтики какие-то.
Окрім належного благоустрою, за сміття на пляжі ніхто не несе відповідальності. Цього року водолази не обстежували дно на жодній із водойм у місті. Не чистили зони для купання і від водоростей. Купи сміття лежать і на піску, і у воді. Пусті пляшки та шматки поліетилену – це те, що ми знайшли, пройшовши буквально кілька метрів у цьому місці для купання. Смітників біля зон відпочинку немає, а ті, що стоять трохи поодаль, переповнені.
Не дивлячись на такий стан справ, люди виходять на береги водойм засмагати і купатися. Утім, навіть підійти до водойми можна не усюди. Пройти берегом річки Псел у самому центрі міста неможливо, адже тут стоїть триметровий паркан, побудований одним із приватних підприємців. Таке зухвале використання берегів річки йде всупереч чинному законодавству.
Сумський виконком надає на сьогоднішній день, ну, будемо так говорити, полузаконне рішення на використання захисних прибережних смуг. Тобто, как бы до ума воно все не доведено, знаходиться в такому подвешеному состоянии.
На сьогодні жодне місце для купання у Сумах не можна називати пляжем, адже на пляжі має бути рятувальний пост, про який сумчани поки можуть лише мріяти.
Какая-то служба должна наблюдать за безопасностью, потому что всякие случаи, много деток самих без родителей отдыхают.
До водолазної служби міста не надходило жодного листа щодо облаштування рятувальних постів.
Для того, чтобы спасти человека, это прежде всего должно быть спасательный пост стоять, опять-таки я повторюсь, для того, чтобы кто-то наблюдал за купающимися людьми. Так как их нет, конечно, купание запрещено.
Тож сумчани йдуть у воду, покладаючись лише на власний страх і ризик. У надзвичайній ситуації водолази констатують, встигнуть лише витягти тіло потопельника. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Транспортний експеримент від С Т С. Останнім часом мешканці обласного центру скаржаться, чи не годинами чекають на громадський транспорт, а коли ж дочекаються, змушені їхати у вщент забитому тролейбусі. Чи ходить транспорт за розкладом, перевіряла Христина Опаренко.
Довге очікування заради штовханини і лайки. Сумчани дедалі частіше скаржаться на збої у русі тролейбусів. Відчула на собі негаразди простих містян і заступник міського голови. Про це й говорила на апаратній нараді.
Значить, уже возле Барси я сознание теряла. Не говоря вже про сімдесят-вісімдесят лет. Значить, людей море, давлять один одного, страшно, що, ну, понятно, якщо з трьох автобусів один, то це воно так і буде. Талончики не дають.
А ми вирішили провести власний експеримент. Нині обідня година, тож давайте подивимося, як часто на цій зупинці бувають автобуси. За півгодини експерименту під палючим сонцем ми помітили лише один комунальний транспорт. Автобуса ж під номером шістдесят два ми так і не дочекалися. Тим часом люди не стримують обурення. Мало того, що не дочекаєшся потрібного транспорту, так ще й табличок із розкладом ніде немає.
Очень-очень редко. Очень редко. шестьдесят второй так это вообще, наверное, один ходит. Вот. А пятьдесят семь А, ну, в течение, наверное, минут сорок.
Ще немає на, на зупинках розклад руху, допустим, п'ятдесят сьомих автобусів, от коло другої, той, коло Барси немає. І немає там, он коло, ну, теж коло обласної лікарні немає розписання.
На зупинці у центрі міста ситуація не краща. Люди також в очікуванні.
От приходиться ожидати. Їдемо з аеропорта із дачі. І по часу сидимо, і по півтора часа аж сидимо, ожидаємо тролейбуса.
Опаздывают. И бывает даже вообще нет.
И причина неизвестна.
Троллейбус, ну, плохо ходит, видите как, редко они ходят, людей много, особенно плохо пенсионерам.
В електроавтотрансі виправдовуються, катастрофічно не вистачає водіїв. Мовляв, новачки, які проходили навчання лише вчора, здали екзамен. Але до випуску їм ще далеко. Їх чекає ряд випробувань перед своїм першим рейсом.
Неоднократно уже говорили, основная проблема – это нехватка водителей. И плюс у нас на той неделе опять как бы оступился водитель, получил травму и на полгода выбыл из строя.
Натомість люди на зупинках продовжують чекати транспорт, на який так розраховують. Христина Опаренко, Олександр Сокол та Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Дитячий майданчик, про який мріяло не одне покоління дітлахів. Влада нарешті знайшла кошти та облаштувала територію для дітей на Харитоненка двадцять шість. От тільки батьків новий майданчик доводить ледь не до відчаю. Чому, дізнаєтеся вже за мить.
Різнобарвні гірки, цікаві та розвиваючі забави у вигляді музичних інструментів, ніде не стирчать цвяхи та гострі металеві кріплення, які можуть поранити дитину. Завжди сухий та чистий пісок, для батьків невеличкі лавочки, навколо майданчику яскраво пофарбована огорожа. Так організовують дозвілля дітей в Америці. Українським дітлахам про таке лишається тільки мріяти. А це вже Суми. Новий дитячий майданчик на Харитоненка двадцять шість облаштували минулої середи. Андрій ніяк не натішиться новенькій гойдалці.
Мені подобається ця площадка, тому що її построїли, і тут є оця, оця качеля, і конячка, і, і та гойдалка.
А тепер до вас дітки з усіх дворів сюди приходять?
Ну да.
На появу цього майданчика мешканці чекали кілька років. Спочатку його обіцяли встановити наприкінці дві тисячі шістнадцятого, але раптом з'ясувалося – тридцять п'ять тисяч гривень з бюджету, які виділили для дітей, кудись зникли. Настав дві тисячі сімнадцятий. Мешканці звернулися на С Т С знову. Мовляв, депутатський корпус виділив кошти ще, а гойдалки-гірки все не привозять. З того часу минуло чотири місяці і нарешті майданчик зробили. Однак мешканці не надто радіють такому місцю для ігор. Гойдалок для дітлахів лише чотири. Коштів не вистачило навіть на гірку. Усе це вартує тридцять п'ять тисяч гривень.
Ми дуже дякуємо нашому меру, нашому Шилову, що він нам допоміг зробити цю дитя... цей дитячий майданчик, який ми ждали дуже довго, але недоробки є.
Ми дякуємо за майданчик, але зроблене не все. Пісочницю поставили, але в неї не завезли туди піску. Майданчик не розрівняли, діти падають, бігають, каміння лежить.
Ну, воно недороблене.
Територія не облаштована, біля гойдалок цегла та щебінь. Поруч трансформаторна будка, до якої дітлахам заборонили наближатися ближче, ніж на п'ять метрів, але парканом майданчик не огородили. Мешканці прохають чиновників не робити аби як, а доводити справу до кінця. Та сподіваються, що колись тут з'явиться хоча б гірка та паркан. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
На проспекті Михайла Лушпи дитина дивом не впала у відкритий каналізаційний люк. Батьки ледь наздогнали малечу і були шоковані. Ще б секунда і лиха було б не уникнути. Хто відповідатиме за небезпечний люк, дізнавалися наші журналісти.
Ці бетонні плити, покладені одна на одну, приховують небезпеку. Здалеку нічого не видно, але якщо підійти ближче, то видно відкриту каналізацію. Крізь отвір видніється гілка, яка, напевно, повинна була попереджувати про відкритий люк, але вона провалилася у глибоку яму.
Мы, прогуливаясь с семьей, с малышом и с моим мужем, шли вот по улице. Ребенок бегал, гулял и как бы отбежал. И добегая до люка, я мужу закричала: «Лови его!» И мы дошли до него, и он оказался открытый.
Мати дитини обурена, поряд із відкритою каналізацією ходять сотні сумчан і ніхто не звертає увагу на цю проблему.
Сегодня с утра я позвонила на службу ноль восемьдесят, сделала заявочку о том, что открытый люк. Но, так как видите, люк закрыт, не закрыт, открыт, поэтому, значит, никто еще ни, ни на что не отреагировал.
Відкритий люк розташований на території поблизу офісного центру. Його господар нам повідомив і сам неодноразово звертався у комунальні служби, але реакції жодної. Ми передали інформацію про небезпечний люк до водоканалу і інспекції з благоустрою і проконтролюємо, чи ліквідують профільні структури загрозу. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини С Т С.
Покинута школа номер шістнадцять мало не перетворилася на згарище. У п'ятницю зчинилася пожежа в приміщенні колишньої школи на хіммістечку. Пожежні довго не могли погасити вогонь, адже будівля дуже стара і захаращена. Місцеві часто скаржилися, що ця споруда приваблює дітей для розваг, та їх не чули. Хто господар будівлі і яка її доля? Далі у сюжеті Ірини Котлярової.
Пожежа зчинилася близько сімнадцятої години на другому поверсі будівлі. Дим йде з усіх розбитих шибок і навіть з димаря. Пожежники намагаються погасити, а задимлення не припиняється. Воду постійно підвозять.
Стояла здесь женщина, которая говорила, утверждала, что она знает, кто даже подпалил, и, то есть э, детская шалость, скажем так. Вот.
Около двух часов.
Приміщення колишньої школи номер шістнадцять вже вісім років пустує. Місцеві кажуть, не раз зверталися до поліції і повідомляли про витівки підлітків. Вони розбивають вікна, залазять до приміщення і палять цигарки.
Ми хочемо, щоб побистрій закрили оцю, вибачте, бордель, бо вже надоїло. Коляться, п'ють, курять, карти гуляють, усе, що хочеш. Так що вже швидше закривайте, требуйте, щоб закрили.
Вони їх, вони вікна били постійно, тут кричали, ми за міліцію визивали, і все время однаково там. Вони ніхто нічого не обращає.
Будівлю колишньої школи номер шістнадцять за рішенням міської ради передали у власність Нацгвардії ще у дві тисячі шістнадцятому. Адже вони самі про це просили. За законом передача комайна в державну відбувається за певною процедурою, а саме за згодою Кабінету міністрів і комісії по передачі об'єкту. Та вона так створена і не була.
Ми приймали рішення про передачу цієї будівлі військовій частині. Рішення прийняли, але військова частина, не знаю з яких причин, не взяла на баланс свій цю будівлю. Значить, вийшли з цього положення, що поки в стадії передачі цієї будівлі військовій частині, значить, надали кошти для того, щоб від двадцять першої школи сторожі просто її охороняли.
Сторожі зі школи, які закріплені за цією школою, сказали, що зайнялось приміщення шістнадцятої школи. Звичайно, я швиденько із завідуючим господарством сюди прибули, вже якраз під'їхали пожарні, які тушили це все діло. Ну, що можу сказати? Цю будівлю потрібно зносити.
На сьогодні балансоутримувач цієї будівлі управління освіти і науки Сумської міської ради. Та зв'язатися з ними так і не вдалося. А от чому Нацгвардія відмовилася від цього приміщення, теж невідомо. Вони обіцяли протягом дня прокоментувати ситуацію. Та так відповіді ми не отримали. Ми не раз знімали сюжети про покинуту і небезпечну будівлю. На цих кадрах видно, у якому стані була ця закинута школа. У колишніх навчальних класах дерев'яна підлога, вікна, двері. Кімнати захаращені непотребом. За даними пожежників, горіло сміття на другому поверсі, але точні причини досі з'ясовують. Ірина Котлярова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У Сумах на проспекті Курському знову не працюють ліфти. Як виявилося, все через чоловіка, що вирішив викрасти дорогі запчастини, аби здати на металобрухт мідь. Такий заробіток коштував жителям цього будинку стоптаних на сходах ніг. Коли ж чоловіка затримали на гарячому, той на контакт із поліцією не йшов, а свою причетність до крадіжок заперечував.
А за що ви задержали, скажіть, пожалуйста?
Я не знаю. Сказали, цепочку украли, хотят опросить.
А як вас звати, не скажете?
Не знаю, не помню.
А скільки років вам?
Багато.
За даними полісменів, чоловіка раніше вже ловили за схожий злочин, тепер йому загрожує до шести років за ґратами. Порушення трудових відносин, неофіційне працевлаштування, ухилення від сплати Є С В. Тепер це контролюватимуть нові чиновники. На службу виходять інспектори праці. Хто вони та чим будуть займатися, знають наші кореспонденти.
Відтепер органи місцевого самоврядування контролюватимуть роботодавців. З'явилась нова посада державного службовця – інспектор праці. В його обов'язки входить контроль за виконанням законодавства у сфері праці та покарання за порушення.
Місцевим органам самоврядування передається додаткове повноваження в частині контролю незадекларованого працевлаштування, контролю заборгованості на своїх територіях заробітної плати, а також контролю дотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці.
Під пильним контролем будуть і взаємовідносини у сфері працевлаштування.
Когда предприниматели начинают уходить э, с трудового договора и ставят людей на Ц П У. Э, При Ц П У, в принципе, Е С В платится, но страдает местный бюджет, наполняемость местного бюджета и падает доходная часть. В этом плане инспектор труда – это тот, который будет проверять э, э, Ц П, э, на Ц П У.
Інспектори праці будуть виїжджати на підприємство за зверненням громадян, якщо є рішення суду або на основі інформації зі ЗМІ. Інспектор заздалегідь попереджатиме про свою перевірку.
Количество інспекторів праці буде визначати орган місцевого самоврядування, які будуть здійснювати перевірки.
Інспектори праці контролюватимуть і своєчасну та повну оплату праці, додержання мінімальних гарантій в заробітній платі і оформлення трудових відносин. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Таким для Сумщини видався початок нового робочого тижня. Команда наших журналістів продовжує збирати для вас тільки найцікавіші новини, аби ви дізнавалися про них першими. На нашому каналі стартує нова фітнес-програма «Спорт – це життя». Відтепер щодня по буднях о сьомій ранку та о чотирнадцятій нуль нуль ви зможете тримати себе у формі разом із кваліфікованим тренером Аліною Єфіменко. На цьому в мене все. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся з С Т С.